Люди, всім привіт! Сьогодні у нас надзвичайний, можна сказати, і дуже такий спонтанний випуск через те, що у нас на острові і взагалі по всій Атлантичній Канаді зараз надзвичайна ситуація. На нас рухається з неймовірною швидкістю тропічний шторм Фіона, який йде до нас з тропіків, звісно, і він вже побував на багатьох островах, побував в Домініканській Республіці, Порто-Ріко, Бермудські острови і так далі, і наробив там дуже багато лиха. Він там був штормом другої категорії, зараз він знаходиться посередині Атлантичного океану, і він там зараз четвертої категорії. Але коли він до нас дойде, то він затихне і буде знову штормом другої категорії. Але все одно це сто п'ятдесят кілометрів на годину, це хвилі висотою до тридцяти метрів і так далі. Тому тут нам буде не солодко. І навіть зараз, зараз дванадцята година ночі, і це вже сто кілометрів на годину вітер. І тому зараз вже дуже страшно. Ми вирішили не їхати додому, тому що ми зараз тільки завершили нашу роботу. І вночувати саме тут, на фермі, бо у нас тут є генератори, а я впевнена, що у нас в домі вже зараз немає світла. І там просто страшно, <laughs> ти посеред поля, нічого поряд немає, а тут, ну, тут якби все є, тут і інтернет, і все, і так далі, і тут тепло. Тому ми вирішили облаштувати собі тут спальне місце в ось тут у нас в спортзалі. І ось тут саме ми будемо ночувати. І запрошую вас пережити все це з нами, тому що зараз, завтра зранку я уявляю, що це буде тут робитися. Ми працюємо якраз о четвертій, у нас зміна там, і якраз це максимальна сила шторму має бути о четвертій ранку. Тому ласкаво просимо в незвичайний, надзвичайний випуск до нас на канал.
Тропічний шторм Фіона утворився поблизу Домініканської Республіки і, звісно, в першу чергу вдарив саме по цьому острову та всіх найближчих островах. Далі він також вдарив по Пуерто-Ріко та Кубі. І, звісно, дуже багато людей постраждало, дуже багато людей мають різноманітні пошкодження їхніх домівок і так далі. І багато людей затопило. І також, звісно, ось у Пуерто-Ріко один і вісім мільйонів людей зараз знаходяться без електричної енергії. І, звісно, на острові завчасно нас попередили за те, що Фіона наближається до нас, і зробили спеціальне навіть таке відео, випустили, де розказували, що ми маємо робити, коли Фіона прийде, і ще про те, що, скоріш всього, електричної енергії не буде десь днів п'ять, не менше. І тому ми готувались до цього і, звісно, були так трохи перелякані, тому що була така трохи паніка у всіх. І ось так от саме виглядали прогнози, те, що Фіона прийде до нас штормом катего-, другої категорії і пройде саме через край Нової Шотландії, наш острів, і край Ньюфаундленда. І що ми робили півночі? Звісно, що ми відслідковували цей шторм по різноманітних метеорологічних картах. Також ще нам приходило на телефон такі сповіщення декілька разів, рази три або чотири, про те, щоб ми були вдома та зберігали спокій.
Всім ранок добрий, зараз чотири тридцять, і ми вже прокинулись, звісно, лягли спати дуже пізно. <laughs> Звісно, ми не могли заснути при такому сильному вітрові. І просто лежали. Ще ми все-таки переїхали з-під даху, тому що квартира знаходиться прямо під самим дахом. Переїхали в роздягальню, а, бо неможливо було спати через такий сильний вітер. І все одно ми майже не спали, і вже зараз треба все одно, а корів все одно треба доїти. Я не знаю, що там вітер е, начудив, натворив. Будемо дивитися, коли воно вже буде світ-, світліше. Але досі вітер, я чую, дуже, дуже великий і дуже, е, і по прогнозу погоди зараз тропічний е, у нас дощ, так воно є, лє як з відра. Ну, коротше, якось так, будемо дивитися, що буде відбуватися далі. Ось подивіться, що сталося з цими дверями, їх повністю вигнало в цю сторону і навіть під, підперли, бачите, так драбиною. Але це так собі рішення. І наш фермер каже, що дуже погано, багато дерев е, попадало, і лінії порвало, і кукурузі капець взагалі.
Ось так виглядає зараз наше кукурузне поле, їх тут дуже багато, і, звісно, наші фермери трохи в шоці, бо такого ще ніколи не ставалося, і вони не знають, що тепер робити з врожаєм.
Ось наша машина стоїть у гаражі, і одна з основних причин, чому залишились ми на фермі. І ось тут, там на вулиці непонятно, що твориться, а у нас тут машинка в цілості і сохранності. Додому такого не було точно.
Після обіднішньої зміни ми все-таки вирішили з'їздити додому і подивитися навкруги, що взагалі відбувається. І ось так виглядало просто все. Всі дроти електропередач були обірвані, дуже багато дерев були на дорогах.
Але це вже краще, тому що наш фермер казав, що він вже їздив до нашого дому, перевіряв все, і деякі дерева він вже позрізав. Тому якби дорога була більш-менш розчищена, і ми змогли все-таки проїхати. Ми трохи переживали, бо не знали, що там, і якби що взагалі що збереглося. А, а так уже виглядав під'їзд до нашого дому. Це дерева всі тут валялися, і так от низько дроти висіли над нашим домом, але сам дом, дуже ми вдячні Богу за те, що він в гарному стані. І сьогодні вже в день ми їздили по, по окрузі і просто дивилися, що взагалі, і перевіряли ситуацію. У всіх містах немає світла, навіть в нашій столиці Шарлоттаун дуже багато завалених дерев, всі дроти порвані, тому, звісно, немає цієї електроенергії, і люди намагаються щось зробити, і служби вже також на дорогах, і потрохи починають розчищати це все діло.
А ще пам'ятаєте ось цю скелю, яка є візитівкою нашого острову? І її також повністю змило. Тому дякую Богу, що ми все-таки змогли її побачити. Тому навіть скелі не витримали цей шторм. Ну, якось так воно все відбувалося. Зараз уже у нас неділя, і сьогодні була просто чудова, гарна погода. Ми сьогодні трохи поїздили, подивилися на наслідки. І з того, що нам дуже пощастило нашій фермі, тому що у нас тут все добре, ми тут живі, нічого не було зруйновано, бо є у нас ферми, які дійсно були дуже зруйновані, зруйновані так, що все, вони не можуть вести бізнес, і нам навіть привезли їхніх корів, бо їм немає куди. Кажуть, що там попадали якісь такі штуки, в яких зберігався силос, і він вбив коров, і зруйнував доїльний зал, тому доїти коров вони, звісно, не зможуть. Звісно, що є якби державна допомога, є страхування, але все одно їхнє життя, можна сказати, зруйновано в, в такій якійсь мірі. Ще хотіла сказати, що зараз дев'яносто п'ять відсотків острова знаходиться без електроенергії і рятують тільки генератори, тому ми досі на фермі, як ви бачите. І я думаю, що ще, як попереджають, дні п'ять-сім електроенергії не буде. Тому ми радіємо, що у нас є генератор на фермі. І, знаєте, після кожної бурі завжди виходить сонце, тому я дуже рада, що все добре. І я бажаю, щоб в Україні сталося те саме, щоб це все, це все закінчилося, і як у нас вийшло сонечко, і наступили гарні часи.
А, і я маю надію, що дуже скоро це відбудеться, тому що я вірю в З С У, тому слава Україні! І дякую, що були сьогодні з нашому такому спонтанному відео, яке ми зовсім не планували. І до нових зустрічей!
You're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to.